Красота. Тепер нашим дівчатам на цей будуть тонометри на участок. Вони ж ходять, масажі роблять. Обов'язково міряють і до того, і після того.
Тепер у Новозаводському територіальному центрі повний комплект тонометрів. На усі випадки життя радіє лікар, заміряючи тиск першій пацієнтці Олені Гедіній, представнику благодійного фонду «Європа».
110 на 70. Отлично. Хочу вам подякувати від всіх нас і від наших подопічних особливо, і побажати вам всім успіхів в цій благородній праці. І дай Бог, щоб ви нас не забували.
Ні в свята, ні в будні не забувають своїх підопічних працівники благодійного фонду «Європа» на чолі з його засновником Валерієм Дубілем. Більше 4 років опікуються самотніми та непрацездатними громадянами Деснянського і Новозаводського районів. Терцентри отримують необхідну медичну апаратуру, ліки, медикаменти, адже більшість підопічних – інваліди, люди похилого віку.
Ви бачите, ми зараз знаходимося в кабінеті фізіотерапії. Для того, щоб ми могли надавати якісні послуги, Валерій Олександрович нам допоміг придбати дорогокоштовний УВЧ-апарат, дуже такий сучасний. Електрокардіограф теж сучасний, яким ми теж можемо робити обстеження. Кожного року надаються гроші для придбання ліків для наших підопічних. Надаються юридичні послуги, коли приїжджає Валерій Олександрович, він зустрічається з нашими підопічними, вони задають йому різноманітні питання, і він сам з допомогою своїх помічників намагається вирішувати ті чи інші проблеми. Наші люди його добре знають, знають його добрі справи, і велике йому спасибі.
Так я знаю, ця людина дуже-дуже хороша. Вона дуже багато допомагає і ліками, і обладнанням. І так, як людина, він дуже-дуже хороший. Він входить в наше становище, як ми.
Я скажу, що Дубіль, слава Богу, депутат з великої букви. <laughs>
Звучит гитарная струна.
Ми не чекаємо, коли до нас прийдуть люди, ми їх шукаємо самі. За таким принципом працює народний депутат та його помічники.
Ми самі йдемо в ці родини, більше 600 родин це в Деснянському районі, а також зараз більше 300 родин це інваліди, діти, це в Новозаводському районі. Яка потрібна допомога дітям? Тому що є багато дітей, які інваліди, дітки ДЦП, яким потрібно путівки, потрібно те, щоб вони їхали, лікувалися, проходили обстеження, лікування в Трускавці, там де для них дійсно, коли вони туди їдуть і там відпочивають, то після того є дійсно крок за кроком якісь здвиги. Це також діти, які не розмовляють, які їдуть так само в Крим до дельфінів. Це діти, яким потрібно спортивний інвентар, яким потрібно ліки. Ми самі йдемо до цих дітей, вивчаємо це питання, і тоді працює благодійний фонд і допомагає все в тому, що необхідно для цих дітей.
Постійну підтримку Валерія Дубіля відчувають інваліди-афганці, чорнобильці. Турбота народного депутата викликає щиру довіру і безмежну вдячність цих людей.
За цей рік він чоловік 10 прямо на російській мові спас від смерті наданням допомоги. Він знаходив в Києві міста, знаходив професорів, знаходив тих лікарів, спеціалістів вищого класу і вищої категорії, які дійсно надавали допомогу нашим людям, тому люди йому дуже вдячні.
Он же не только вот афганцам помогает, он еще инвалидам, он одиноким пенсионерам. Вот я знаю, сколько он в территориальных центрах бывает, его там знают хорошо, он как бывает везде, и в доме престарелых, и везде, вот в больницах он бывает. Участие вот это вот, что у каждого в жизни человека, он чувствует, что он депутат и хочет как бы всем помочь, это только плюс ему. Это не, потому что не каждый, например, есть возможность и просто специально искать телефоны, позвонить, поздравить, пожелать, что он спросить, что надо. Это ж не каждый будет делать. Это люди, которые вот, ну, от Бога. Вот как есть шахматисты. Хоть ты учись на шахматиста, ты все равно шахматистом не станешь. Это от Бога. Если у тебя сидит оно внутри, общаться с людьми, разговаривать с ними, чтобы всем помогать, там, кто словом, кто делом, кто... Просто, ну, пока никто о нем плохо не отзывался. Все говорят, что все довольны, что вот мы знаем такое, это все.
Хороший человек.
Щоденна допомога інвалідам – це звичайна річ, а не життєвий подвиг, вважає Валерій Дубіль і завжди знаходить час і кошти, аби підтримати людей, які потребують допомоги. Цінуймо час, проведений разом, каже Валерій Дубіль, закликаючи усіх небайдужих приєднатися до проекту «Місто рівних можливостей», ініціатором якого є народний депутат. На його переконання, не інваліди мусять прилаштовуватися до умов, а суспільство має пристосовуватися до людей з особливими потребами. Саме тому Валерій Дубіль піднімає питання на місцевому та законодавчому рівнях щодо поліпшення їх життя, пропагуючи принцип «краще одна маленька справа, ніж сотня великих обіцянок». З нового року 400 дітей-інвалідів та їх сім'ї спостерігатимуть за життям людей з обмеженими можливостями на сторінках єдиного в області соціального видання «Живи з надією». 400 примірників газети передплатив для них Валерій Дубіль. Вручення сертифікатів на отримання канцелярського приладдя десяткам громадських організацій, які опікуються проблемами інвалідів. І це лише крапля в морі, порівнюючи з тим, чого не вистачає людям з особливими потребами.
Перш за все, це транспорту, міського транспорту. Є тільки три низькополі тролейбуси на весь Чернігів. І це дуже мало. Це приходиться чекати до 2 годин, поки він коло пройде. Хотілося б, щоб міська рада закуповувала тролейбуси, які можуть користуватися люди в інвалідних візках.
Між нами немає різниці ні в чому, тільки в умовних фізичних бар'єрах, які всім разом можна і треба долати, вважає Валерій Дубіль, започатковуючи проект «Місто рівних можливостей». Він передбачає і допомогу інвалідам у численних побутових та соціальних проблемах, і дбання про безпечний рух по вулицях, і подолання сходів у власний будинок.
Инициатором этого проекта есть народный депутат Украины Дубиль Валерий Александрович. Этот человек неравнодушный, этот человек живет по Божьим законам, он очень много делает в этом направлении, он очень много помогает очень многим и общественным организациям, и людям с ограниченными возможностями. И в планах продолжения проекта сейчас идет работа по изучению потребностей каждой организации и идет работа над совместными проектами. В этих проектах будут участвовать и общественные организации, Валерий Александрович Дубиль, а также приглашаем всех сотрудников городских властей, всех неравнодушных людей приглашаем к участию в этих проектах. Список проектов будет обнародован, каждый проект будет обсуждаться гласно. Впоследствии будут проведены круглые столы над этими проектами, будет конкурс проектов, поэтому эта работа ведется и будет вестись.
Я розумію, що потрібно мені на державному рівні і всім політикам, народним депутатам вирішувати це питання, але ж і в місті потрібно всім об'єднатися, звернути увагу на дітей, на дорослих інвалідів і всім разом допомагати їм для того, щоб вони відчували себе, тому що те, що ми говорили, Чернігів рівних можливостей, на даний час це не є так, тому що ми з вами розуміємо, що навіть Навіть тих пандусів, які потрібно, щоб були, їх немає. Навіть тих класів, в яких потрібно, щоб вчилися дітки-інваліди і відчували себе поряд разом з усіма дітьми, цього немає. Тому потрібно прикласти всі зусилля, всім нам разом, і я буду над цим працювати, працювати і в місті Чернігів, працювати і в Верховній Раді, для того, щоб все зробити для дітей і для дорослих інвалідів, щоб вони відчували себе рівними людьми і відчували про те, що про них піклуються, за них хвилюються і їм завжди допомагають.